Вітання всім, хто нас дивиться, і у нас, як завжди, постійна наша рубрика «Питання-відповіді». Тож переходимо до запитань та коментарів. І так, перше, хто відповідає за прибирання коло двору Боярка, вулиця Шевченка, 144? Там море листя з горіха, який росте і хазяїнам не треба. Як зрізали гілки електрики, так і валяються. Ну, відповідає в таких випадках це приватне домоволодіння, відповідає власник земельної ділянки, тобто по всій довжині своєї ділянки, по фасаду, 10 метрів до дороги або ж до дорожнього каменю, якщо дорога раніше наступає на меншій відстані, відповідає власник земельної ділянки. Тому ця особа нам невідома за адресою Шевченка 144, але відповідає за утримання цієї території саме власник цього будинку, цієї території. Далі, Незалежності 1. Підвальна яма залишилась давно вже без металевого накриття, вкрали. Зробили дерев'яне, яке теж зникло. Видивляюсь біля смітника хоч якісь двері, нічого. Не хочеться, щоб яму наповнювало сміття та й дощ та сніг. Може, допоможете накрити цю яму? Обов'язково виїдемо, подивимось і подумаємо, що можна з підручних засобів і матеріалів зробити, щоб унеможливити потрапляння туди води, сміття, снігу і так далі. Далі. Молодці. А можна ще тракторцем розрівняти дорогу в кінці вулиці Молодіжна до Уральської і провалля там на перетині засипати. І ще розрівняйте дорогу, будь ласка, по вулиці Рікутська, родини Матушевських. І були б дуже вдячні, якщо хоча б розрівняли б дорогу на Газовій від Уральської до Волгоградської. Дякуємо за повідомлення. Обстежимо у разі сприятливих погодних умов, поставимо в план і будемо намагатись ще встигти, скажімо так, при нормальній погоді це зробити. Наступне. ЖБК міста Боярка, вулиця Молодіжна, 57. Навколо будинку багато скошеної трави та листя з дерев, які зібрані в сміттєві пакети. КП «Громада» каже, що вони вивозять листя платно, а КП БУ ЖКГ, піклуючись про благоустрій міста Боярка, вивозить зібране в пакети листя безкоштовно. Підкажіть, будь ласка, як оформити вивіз зібраного листя? В цьому році вивіз листя, скажімо так, централізований, як це було раніше, з приватного сектору його не буде. Буде з центральних вулиць, тому залишайте заявку, це вулиця Молодіжна, залишайте вашу заявку на диспетчерську службу, вийде майстер, подивиться, огляне і обов'язково, думаю, ця ситуація вирішиться. Тобто по багатоквартирним будинкам, по центральним вулицям листя вивозитись буде. Також у нас був пост в соціальній мережі Facebook з приводу порушника правил благоустрою. Там було пов'язано з тим, що особа вивезла листя на майданчик, поруч з майданчиком для твердих побутових відходів. І там були наступні коментарі під цим постом.
І так, перший. Лежить у дворі море веток. Палити – ні, вивезти скажені гроші, треба їх заплатити. Куди дівати їх? На превеликий жаль, обов'язок розбиратись з листям, гіллям, як в випадку вашому, зі своєї приватної ділянки, зі свого землеволодіння, це виключно ваша, скажімо так, компетенція, і ані міська рада, ані ми не зобов'язані, скажімо так, безкоштовно сприяти у цьому питанні. Тому це ваша відповідальність як власника земельної ділянки, будь-яких зелених насаджень на ній, дбати за ними, утилізовувати їх у разі потреби, в тому числі, якщо це відбувається платно. Або ж зберігайте їх в себе на ділянці, якщо ви хочете їх утилізувати, будь ласка, сплачуйте за це гроші. І другий коментар був до цієї ж публікації, він на російській мові, тому прошу вибачення, якщо, можливо, перекладу не слово в слово. Це його право компостувати чи ні відходи рослинного походження на своїй ділянці. І якщо влада хоче, щоб місто було зеленим, то варто організовувати вивіз рослинних решток. Влада організовує вивіз рослинних решток, але тих, які відносяться до земель загального користування, тобто листя, гілля і так далі, регулярно, що це щоденна праця і регулярно воно вивозиться там, де за це відповідає влада. Тому питання, знову ж таки, тут, що це людина вивозить з приватного домоволодіння, з приватного сектора, і це виключно повинні бути її проблеми, її заботи, ну, скажімо так, куди його дівати, що з цим робити. Тому розумію, що багато кому це не подобається, багато хто хоче, щоб це чомусь надавалось безкоштовно, але безкоштовно такі послуги не надаються і надаватись не будуть. Якщо треба вивезти з приватного сектора листя або гілля, будь ласка, замовляйте платну послугу або у нас, або у комунального підприємства «Громада», ви її отримаєте в повному обсязі за завчасно оговорену оплату. Тож, всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в наступну п'ятницю.